Jane and a snake make cakes on a rainy day. Jane.
Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Продається квартира на лівому березі Києва в ЖК Дніпровський по вулиці Гродненська, 14. Новий будинок 2020 року будівництва. Введений в експлуатацію, більшість ремонтів вже закінчено. Квартира має свої лічильники електрики, води та теплопостачання на квартиру. Лічильники тепла допомагають значно заощаджувати кошти на опаленні в зимовий період року. Квартира дуже світла і має гарний вид на Київ, знаходиться на 13-му поверсі, площа 30 квадратних метрів, планування студія, має балкон, готова для втілення ваших ідей в плані ремонту, оздоблення та меблювання. Високі стелі допоможуть зробити гарне освітлення та не обмежуватимуть вас у виборі матеріалів для дизайну. Поруч з будинком є дитячий садок, школа, супермаркет «Фора», Ощадбанк, залізничний вокзал. До метро Харківська та Чернігівська прямий транспорт за 15 хвилин. Який великий просторий балкон з таким дійсно неймовірним і чарівним видом на нашу прекрасну столицю. Вдалині за обрієм бачимо висотки мегаполісу Харківського масиву та хвойний парк з озерами та фонтанами. До відео додаю планування, технічний паспорт для вашого детального ознайомлення з цією квартирою. Очікування продавця становлять 34 тисячі умовних одиниць чистими на руки.
Jane and a snake make cakes on a rainy day. Jane and a snake make cakes on a rainy day. Jane and a snake make cakes on a rainy day. Day, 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 day. Jane and a snake make cakes on a rainy day, day, day.